На кордоні митник зупиняє маленьку дівчинку і запитує: "А що це, дівчинко, в тебе за порошечок?" "А це, дядечко, героїн". "Та ні, героїн білого кольору, а твій помаранчевий". "А це, дядечко, дитячий героїн з апельсиновим смаком". Якщо ви загубились в лісі, не панікуйте, дивіться на мох. Зелений колір заспокоює. Якби мавпа зібрала і сховала бананів більше, ніж могла з'їсти, поки її зграя помирала з голоду, вчені вивчали би її мозок на предмет патології. А от коли такі особини трапляються серед людей, вони потрапляють на обкладинку журналу Forbes. Надія Крупська виступає перед піонерами. Дорогі діти, всім відома доброта Леніна. Я вам розповім такий випадок. Сидить якось Володимир Ілліч на лавочці, точить бритвочку, а поруч на лавочці сидить дівчинка. Володимир Ілліч подивиться на неї і знову точити. Ось він поголився, пензлик вимив і знову бритвочку точить, на дівчинку поглядає. Потім бритвочку обтер і поклав у футлярчик. Найдобрішої душі людина, адже міг би й полоснути. Перед Люцифером стоять три жінки. "Скільки разів ти зраджувала?" – запитує він у першої. 43. "Чорти, у котел її. А ти?" 20. "Чорти, у котел її. А ти?" – запитує Люцифер у третьої. 2. 2? Чорти, добити до 20 і теж у котел.